Чому деякі вакциновані люди хворіють на COVID-19 і є випадки, коли їх госпіталізують? Більшість людей, у яких розвивається важка форма COVID-19, були не вакциновані. Основне завдання, покладене на вакцини проти COVID-19, забезпечити захист від тяжких форм захворювання, госпіталізації та смерті, і вакцини успішно справляються з цим. Вакцини також знижують ризик інфікування вірусом COVID-19, але не можуть повністю усунути цей ризик. Оскільки вакцини не забезпечують 100% ефективність у запобіганні інфекції, деякі люди, які пройшли повний курс вакцинації, хворіють на COVID-19. Найчастіше випадки інфекції у повністю вакцинованих людей протікають легко. Надходить усе більше даних, що демонструють значну різницю у наслідках хвороби для нещеплених людей порівняно з щепленими. Частота інфікування та госпіталізації серед щеплених значно нижча, ніж серед невакцинованих.